В чому проблема або відсутність проблеми для України з ідеями Трампа по торгівельним обмеженням, зрозуміло. І про це багато говорили. Але справді великий виклик саме для України несе ідея іншого партнера, а саме Європейського Союзу, з яким у нас торгівельний безвіз от добігає буквально кінця. І це створює величезні виклики для економіки, для нашого бізнесу і, на жаль, для, в тому числі, подальших відносин з сусідами. Тож сьогодні ми будемо розбиратися, що готує Європейський Союз, чому вони вирішили призупинити наш торгівельний безвіз і як це можна розрулити, і як це вплине на нашу економіку, якщо раптом не вийде вирішити це питання. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». І перед тим, як ми почнемо, люди, нагадаю, що у нас шістдесят відсотків, хто дивиться ці відео, які я вам кожен день записую, ви не підписані на канал. Я розумію, що це трохи важко, але, будь ласка, секунда, підписалася і далі ми дивимось відео. Це справді дуже сильно допомагає зараз розвивати канал на початках, тому буду вдячний вам от буквально за вашу секунду відео і обов'язково буду намагатися робити відео, по яким ви будете більше розуміти, що відбувається в внутрішній політиці, міжнародній політиці і, головне, куди йдуть наші з вами гроші. Тож, починаємо. Окей, трохи історії. п'ятого червня добігає кінця так званий торгівельний безвіз з Європейським Союзом. Це, якщо коротко, наші торгівельні преференції, які Європейський Союз нам подарував в дві тисячі двадцять другому році, як почалась повномасштабна війна. Що вони зробили? Вони тоді з боку Єврокомісії оголосили про скасування всіх мит і квот на імпорт українських товарів до країн ЄС. Ну, по факту, ми от в цьому випадку стали так чи інакше прям частиною європейського ринку, що дуже круто. Це величезна підтримка України під час повномасштабної війни, і е, вже після двадцять другого року, так як Європейський Союз очікував, що війна буде трошки е, коротше відбуватися, Європейський Союз з боку комісії двічі продовжував нам цей торгівельний безвіз. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року е, ми просили, але тим не менш вони там трохи скоротили час. От як таким чином і виходить історія з п'ятим червня. Тепер у нас е, є проблема, тому що Європейський Союз наприкінці квітня сказав, що не буде продовжувати ось цей режим. Ще раз, це було достатньо, напевно, очікувано, але все тим не менш неприємно. В чому проблема? На жаль, ця проблема має назву, і це наш, в першу чергу, сусід, це Польща. Саме вона була противником продовження дії автономних преференцій, і у дві тисячі двадцять другому році ще це підтримувала, а ось у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках польські фермери, як ви, напевно, пам'ятаєте, неодноразово блокували і кордон, і вимагали заборонити імпорт або навіть транзит до європейських портів української аграрної продукції. Ви точно можете згадати ці кадри, дуже неприємні для нас, як протестувальники на кордоні з Україною, з боку Польщі, ну, по факту викидали наше зерно з фур або з вагонів.
Uwaga, uwaga! Policja! Przebywanie na terenie torowiska jest wykroczeniem.
Ну, кадри для нас неприємні, але тим не менш, я думаю, що не треба зараз сильно довго зупинятися в тому, що оця вся історія з тим, що українські аграрні підприємці якимось чином а, заважають польським фермерам, ну, це прям політична історія, так чи інакше, яку дуже сильно розганяли, в тому числі і російські ЗМІ, і російська ІПСО, і пропаганда, яка працює в тому числі на європейську аудиторію, але тим не менш, ну, коротше, ситуація така, як є, і польські фермери стали для нас опонентами, в тому числі про продовженню якраз цього торгівельного безвізу. Тут ще треба зазначити, що вже зараз це не тільки Польща, а й інші країни, просто вона була першою, хто почала відверто про це говорити. А зараз е, ця тематика з протистоянням з умовним українським товаром, вона ще загострюється політичними особливостями. Фактом, що у Польщі, як ви знаєте, або може зараз дізнаєтесь, є президентські вибори, там зараз є президентські перегони, і от якраз фаворитом цих перегонів є чинний мер Варшави. І його м, позиція зараз у другому турі достатньо хитка. І оскільки його опоненти активно зараз виступають на захист польських фермерів від українських конкурентів, то ну, навряд чи зараз Польща сильно змінить позицію в цьому питанні щодо віднос-, відносин торгівельних з Україною. Якщо вийдуть у другий тур, то це буде першого червня, а я нагадаю, п'ятого червня вже має закінчитися цей торгівельний безвіз. Плюс тут ще приєднались вже і фермери з Угорщини, Словаччини, Румунії. Ну, коротше, там прям достатньо багато їх претензій, і вони так чи інакше тепер будуть нам всі заважати продовжити безвіз. Чому нам важливо було це торгівельне партнерство, причому в такому форматі, коли немає ніяких обмежень? В тому, що, на відміну від Сполучених Штатів, де мита Трампа, ну, може, на нас би повпливали, але не так сильно, ЄС прям дуже важливий торгівельний партнер. А з дві тисячі двадцять першого року, після того, як от оголосили безвіз, наш експорт в ЄС, його точніше частка, зросла з тридцяти дев'яти відсотків до фактично шістдесяти трьох відсотків. І продовжує зростати, українські товари продовжують заходити на європейський ринок. Ось так, якщо це виглядає візуально. Значне збільшення, як ви бачите, ну, от по цьому графіку від Центру економічної стратегії, воно достатньо навіть візуально відображається. Зараз, якщо подивимося на обсяги експорту товарів, на які раніше поширювалися товарні ці квоти, після того, як запровадили цей торгівельний безвіз, то от якраз ці товари, коли зняли обмеження, вони фактично по експорту зросли вдвічі. І е, тут якраз е, ну, зрозуміло, що вони все далі і далі захоплюють ринок, що не подобається всім іншим е, нашим сусідам, і вони починають нас блокувати, в тому числі по продовженню цього торгівельного безвізу. Тепер давайте поговоримо, які є сценарії виходу з ситуації. Е, від поганого до більш-менш прийнятного. На, на жаль, найкраще про продовження безвізу, я, відверто говорячи, не до кінця вірю, що він реальний і про нього навіть варто зараз говорити. Перший і найгірший сценарій для нас – це Єврокомісія взагалі нічого не приймає до п'ятого червня, ніяких рішень. Тоді ми автоматично, по факту, повертаємося до торговельного режиму, як Україна, який існував до дві тисячі двадцять другого року, до початку повномасштабної війни. Це, по факту, призведе до суттєвого скорочення нашого експорту в ЄС. В найкращому випадку приблизно на півтора-два мільярди доларів, що складає, ну, достатньо велику частину нашого експорту, приблизно чотири і там п'ять-шість відсотків від експорту України. Поганий сценарій, достатньо реалістичний, але сподіваємось, що він не справиться. Другий сценарій – це коли буде частковий перегляд вільного, цього режиму вільної торгівлі. За такого сценарію Україна може отримати, ну, якісь кращі пропозиції. Тому, по-перше, тому що ця угода от про торгівельний режим, вона двосторонній є документ, і кожна сторона може мати рівні права. По-друге, що м, ці обмеження, ну, не зможуть запровадити, бути запроваджені одноосібно, щоб не завдати шкоду виробникам. І, ем, коротше, тут ми можемо щось як Україна отримати. Проти цього варіанту виступають деякі країни Європейського Союзу, і, ну, теж там є багато технічних нюансів, чому от ці перегляди вони можуть е, затягнутися на довгий час і, коротше, взагалі вмерти в європейській бюрократії. Тому воно звучить непогано, технічно не дуже. Третій сценарій – це збереження можливе, збереження і можливе розширення механізму цього екстреного гальмування пільг для певних товарних груп. Цей механізм був запроваджений от якраз при останньому продовженні дії цього автономного режиму преференцій в травні дві тисячі двадцять четвертого року. І по факту він передбачає автоматичне призупинення пільг у разі, якщо обсяг експорту до Є С перевищує середній показник за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки. Тобто спочатку цей механізм планували запровадити лише щодо трьох товарних груп – це куряче яйце, м'ясо птиці та цукор. Але, ну, згодом його під дію додатково ще внесли український овес, кукурудзу, крупу, мед. Ось в цей варіант він плюс-мінус нормальний, тобто ми говоримо, що окей, ми далі експортуємо, але певні стопи робимо для того, щоб ваші фермери і інші там сусіди не турбувалися. На якому етапі зараз взагалі ці перемовини? Зараз голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, ем, коли зустрічалася з прем'єром України Денисом Шмигалем дев'ятого квітня, пообіцяла, що щось такі по параметрам торгівлі між Україною та Є С будуть переглядати до п'ятого червня, і ці параметри будуть явно кращі, ніж ті, які діяли до початку повномасштабної війни. Але ось окрім цих запевнень і, відверто говорячи, обіцянок від тої самої Урсули фон дер Ляєн, у нас немає ніякого більше, не те що там інформації, але ніякого більше прогресу, такого, якому ми може, могли би сказати, що прям сильно-сильно допомогло. Окрім одного, це те, що Європейський парламент восьмого травня проголосував за продовження цього пільгового режиму експорту з України, хоча б для сталі, заліза, після от закінчення дії автономних торгівельних преференцій. Знову ж таки, вони пропонують цей пільговий режим продовжити не тимчасово, на три роки, але ну, тут більше це політичний сигнал, тому що все ж таки це буде рішення Європейської комісії, воно буде явно комплексніше, ніж, в принципі, те, що стосується тільки сталі і деяких видів товарів. Отже, зараз ми в ситуації, коли, відверто говорячи, ми отримуємо достатньо потужний удар від Європейського Союзу по економіці України, якщо вони ніяким чином не змінять оцю історію, яка почнеться з п'ятого червня, саме повернення до режиму, який існував до початку повномасштабної війни. Зараз тривають перемовини, ми як парламент зверталися до парламенту Європейського Союзу і відповідної інституції про продовження цього режиму. Я знаю, що на зараз активно урядовці в цьому плані працюють, і в тому числі працює політична команда для того, щоб переконати партнерів. Але, ну, враховуючи той обсяг опонентів і їх різнобарвність, там починаючи від Румунії, Угорщини і закінчуючи Польщею, і я чув навіть Францію, то, звичайно, ну, цей виклик нам доведеться долати вже не повною перемогою, а якимось компромісом чи якимось там умовно е- заходами, які тільки частково допоможуть. Тому в даному випадку, коли весь світ говорить про тарифи Трампа і торгівельну війну Трампа, ну, нам, як українцям, більше тут треба дивитися на Європейський Союз. На жаль, вся ця історія Трампа не дуже сильно допомагає, тому що вони так чи інакше, вони, ці європейці, закриваються в своїй європейській бульбашці. Ну і російська пропаганда, бо, як ви бачите, тут теж зіграла достатньо погану роль, тому що розкрутили цю історію серед фермерів, які не розбиралися, чому у них там ціни падають, і от зараз це стало прям об'єктивною проблемою для нашої економіки. Будемо сподіватися, що все ж таки, врешті-решт, в кінці травня європейці прийдуть хоч з якоюсь позитивною відповіддю про подальше торговельне співробітництво. Як мінімум, вони зацікавлені в цьому не менше, ніж ми, тому що Україна є і великим реципієнтом їх допомоги, і, відверто говорячи, кандидатом на Європейський Союз, тому тут треба нас підтримувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і для того, щоб отримувати більше таких відео, нагадаю, вам треба або вподобайку поставити, або коментар написати, що ви думаєте щодо європейців і от в цій ситуації, а бажано ще й підписатися. До нових зустрічей!